На черговому засіданні Лозівської міської ради, яке пройшло 21 лютого, про результати роботи Лозівської окружної прокуратури за 2022 рік прозвітував її керівник Сергій Колесник. Тож, за словами посадовця, у минулому році по Лозівському району зареєстрували на 30% менше кримінальних правопорушень у порівнянні з аналогічним періодом 2021 року. Також на 36% зменшилася кількість злочинів, вчинених проти життя та здоров'я людини. У 2021 році було вчинено 126 злочинів, у минулому році – 81.
Зокрема, зменшилась кількість умисних вбивств. Було скоєно 7 в 2021-му, 6 в 2022 році. Всі злочини фактично розкриті, 5 обвинувачених в суді, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, одне кримінальне провадження розслідується. Залишилась на тому ж рівні кількість злочинів за фактами тяжких тілесних ушкоджень – 5, у тому числі, що спричинили смерть потерпілого – 3. Усі кримінальні правопорушення вказаної категорії розкриті, обвинувальні акти стосовно осіб, які їх вчинили, направлено до суду для розгляду по суті. Кількість злочинів проти власності складає 443. В значній мірі цей показник сформувався за рахунок крадіжок, проте їх вчинено вдвічі менше, ніж у 2021 році – 323 проти 159. Крім того, на території району вчетверо зменшилась кількість грабежів з 16 до 4, які були розкриті. У 2022 році на території громади зареєстровано один розбійний напад в порівнянні з 2021 роком, яких було 5. Розбійний напад розкритий, стосовно особи обвинувальний акт направлено до суду. Жодного злочину не вчинено проти статевої свободи та статевої недоторканності. При загальнообласному зменшенні злочинів проти правосуддя на 9% на території Лозівського району їх кількість зменшилася на 38. На 16% менше зареєстровано злочин, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних речовин на території громади – 79 проти 94 у 2021 році. Разом з цим, протидія кримінальним правопорушенням у сфері незаконного обігу наркотичних засобів являється пріоритетом для окружної прокуратури. У цьому році зареєстровано вже 9 кримінальних проваджень вказаної категорії. Стосовно трьох осіб, які здійснювали збут наркотичних засобів, обвинувальний акт направлено до суду. Триває робота щодо попередження, виявлення та документування злочинів проти довкілля, саме лісокористування, використання надр тощо, в земельній сфері, в галузі оборудок із бюджетними коштами. Виявлено на 75% більше правопорушень за фактами незаконної порубки лісу 14 проти 8 у 2021 році. Два провадження зареєстровано за фактом порушення правил та охорони і використання надр. Загалом питома вага розкритих кримінальних правопорушень на території міста та району складає 80%. У 2022 році правоохоронними органами району загалом до суду скеровано понад 200 обвинувальних актів зі встановленою сумою збитків на 3 мільйони гривень, з них завданих інтересам держави та територіальним громадам 788 тисяч гривень.
Відшкодовано збитків на суму 685 тисяч гривень. Також накладено арешт на майно осіб на суму більше 1,5 мільйона гривень. В умовах війни зусилля правоохоронних органів зосереджені на виявленні колаборантів, державних зрадників, а також осіб, які здійснюють пособництво державі-агресору. До суду направлено одне кримінальне провадження стосовно колаборанта та ще два щодо осіб, які виправдовували збройну агресію. Робота на вказаному напрямку також є пріоритетною і не завершується. Окружною прокуратурою направлено 6 обвинувальних актів до суду стосовно 6 осіб зі збитками 266 тисяч гривень у бюджетній сфері. На даний час вирішується питання щодо відшкодування завданої шкоди шляхом заявлення цивільних позовів. Крім того, направлено один обвинувальний акт стосовно однієї особи у сфері протидії корупції зі збитками 1,3 мільйони гривень. Накладено арешт на майно особи на вказану суму. Також до суду направлено 6 обвинувальних актів стосовно 7 осіб у сфері охорони навколишнього природного середовища зі збитками майже 450 тисяч гривень. Окружною прокуратурою до суду направлено 2 обвинувальні акти стосовно двох осіб у сфері порушення земельного законодавства. Також більше ніж вдвічі зменшилася кількість злочинів, скоєних неповнолітніми – 24 проти 10. Також направлено 2 обвинувальні акти стосовно осіб, які вчиняли домашнє насильство. Окружною прокуратурою протягом минулого року заявлено 6 позовів на загальну суму 3,5 мільйони гривень, з яких задоволено 4 на суму 300 тисяч гривень. Виконано рішень судів на загальну суму 1 мільйон гривень. Прокурорами окружної прокуратури забезпечено участь у суді у розгляді 350 кримінальних проваджень, у 237 з яких ухвалено обвинувальні вироки. Розглянуто майже 200 звернень громадян та організацій, а також клопотань учасників процесу. Мною вже проаналізовано проблемні питання, які мають місце на території міста та громади. Планується проведення координаційної наради з керівниками правоохоронних органів за участю керівництва міста. Тому, в принципі, роботу розпочинаємо і від себе обіцяю результат.